Друзі, привіт! Готуємо сьогодні ліниві вареники. Рецепт дуже простий, смачний і швидко готується. І для початку беремо сир. Я обираю той, який гарно розтирається між пальцями і стає одразу кремообразним, а не розсипається в окремі грудочки. Сир можна добре розім'яти виделкою, якщо ви любите грудочки всередині лінивих вареників, або розтерти за допомогою ложки та сита, для того, щоб отримати дуже ніжну та кремову консистенцію. Але ні в коєму разі не користуйтеся занурюваним блендером. Далі до підготовленого сиру додаємо одне яйце, дрібку солі, цукор, ванільний цукор і гарненько перемішуємо все виделкою до повного об'єднання і кремової консистенції. Потім поступово всипаємо борошно і гарненько все перемішуємо до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Консистенція готового сирного тіста гарно тримає форму, гарно ліпиться і не липне до рук. А ще цей рецепт гарно підходить як для лінивих вареників, а також для сирників. Тому при бажанні цей сніданок можна робити і так, і так, або навіть одночасно. Все тісто майже готово, і, як бачите, на даному етапі воно дійсно гарно тримає форму, не має зайвої вологи і майже не липне до рук. Тому насипаємо на поверхню стола трошечки борошна і перекладаємо туди наше сирне тісто. Гарненько обвалюємо його в борошні і обминаємо його для того, щоб сформувати один суцільний ком тіста, більш щільненький, з яким буде просто та легко працювати. Вимішувати активно не потрібно, просто легенько обминаємо для того, щоб сформувати ось такий гарний кружечок. Далі я трошечки його роблю овалом, і на даному етапі можна розділити його на три або чотири рівні частини. Кожен шматочок обвалюємо в борошні, для того, щоб він не пристав до столу, а інший також обвалюємо, але стряхуємо все зайве борошно, прибираємо також зайве борошно і розкачуємо поступово в тонкий джгут. Не поспішайте і в процесі обов'язково підсипайте борошно, якщо це необхідно. Далі нарізаємо шматочки необхідного розміру, мені подобається приблизно один сантиметр товщиною. І враховуйте, що під час приготування вони трошки збільшуються в розмірі. Одна із важливих умов приготування лінивих вареників – це вода не повинна активно кипіти. Тому зменшуємо градуси, викладаємо вареники, одразу перемішуємо їх і варимо три хвилини від моменту того, як ви їх поклали в воду. Далі виймаємо вареники за допомогою сита І я нічим не змащую їх, а просто одразу викладаю порційно по тарілкам. Не дивлячись на те, що ліниві вареники вважаються найпростішим рецептом, але особисто я на своєму досвіді можу сказати, що я дуже-дуже довго його підкорювала. І інколи вони в мене виходили, а інколи це була просто суцільна сирна жижа в кастрюлі. Тому я вирішила поділитися своїм досвідом, можливо, комусь це стане дуже корисним. І я виділила для себе декілька етапів. Це якість сиру, вода, яка не повинна кипіти не під час закладання, не під час приготування. І якщо я не впевнена, я завжди варю тільки один вареник. Якщо я бачу, що він не виходить, я просто смажу сирники, бо сирники посмажити набагато простіше. Сподіваюсь, мій досвід стане для когось дуже корисним. І якщо є питання, то обов'язково пишіть. А я дякую вам за перегляд та смачного!